І щоб прокоментувати цю ситуацію із Б Р Д М на території Ківерціводоканалу, ми звернулися до ківерцівського міського голови пана Олександра Ковальчука, який, на жаль, відмовився дати нам відеокоментар, але в телефонному режимі пояснив цю ситуацію. Тож зараз пропоную вашій увазі, що нам сказав пан Ковальчук стосовно того, де взявся Б Р Д М у гаражі Ківерціводоканалу.
Да, добрий день, пане Олександре.
Добре.
Хочемо дізнатися стосовно цієї автомобілі, тільки що Рижков нас виходив в ефір, казав, що там у вас в водоканалі стоїть Б Р Д М.
Дивіться, вже скоро, вже скоро, вже я скоро буду Рижкова питати, чи можна мені носки вдівати на роботу.
То це, то це ваш автомобіль чи ні?
Ні, це не мій автомобіль, це люди. П'ять днів, коли війна почалася, дали мені мої друзі, він на обліку стоїть офіційно, е, стоїть, є номера, є документи, дали люди. Він був на робочому стані, візьміть, поремонтуйте, передасте там, кому ви маєте її передати. Ми її ще до кінця не доремонтували, на неї є всі документи.
Угу.
Сотій бригаді вона не треба, бо вона бере багато бензину, більше шістдесяти літрів бензину. Вона без броні, вона зрізана все, в ній там всередині зроблено все під охоту. Це люди, мисливці, мали гроші, купили собі в одинадцятому році, вона стояла в неробочому стані. Ми взяли її, коли будувалися блокпости, коли був ажіотаж е, на ремонт. Відремонтували двигун, ще багато що не відремонтували. Все.
Угу. Ну, але дивіться, пан Рижков казав, що, ну, що всі номера, які є на ній, не відповідають, не відповідають дійсності.
Які питання? Дивіться, пан Рижков вам більш важливіший, ніж пан, ніж пан міський голова?
Прошу?
Пан Рижков, Рижков більше має своїх слів, чим міський голова. Я вам дав коментар офіційний.
Ні, то, то я хочу уточнити стосовно номерів, то вони не відповідають ті, що стоять на ній, да, дійсно?
Вони відповідають дійсно, бо він стоїть не в МРЕО на обліку, а він стоїть як, як в Держпродспоживслужбі. Можете зайти, здати офіційний запит. Я сьогодні там був.
Угу, угу.
Воно від і в мене є всі документи, поїду, заберу в товариша, і вони будуть в мене в кабінеті лежати. Він стоїть на ремонті. Небайдужі громадяни, не такі, як Рижков, аферист, а небайдужі громадяни ремонтують його своїми силами, щоб передати потім, кому його треба, буде в нормальному стані.
Угу. Угу, угу.
Він законний людина в приватній власності.
Угу. Ну, але це не, він не на вас стоїть, так?
Ну, звичайно, що не на мені, це не моя машина.
Так, зрозуміло. Та чи знаєте ви, скільки вона ще буде ремонтувати, скільки треба часу, щоб її відремонтувати?
Я, ну, яка різниця? Скільки будуть гроші, будемо ремонтувати.
То це гроші з міської, міського бюджету, чи це яким чином?
Ну ви що, ви, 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 ви якийсь дивний. Як може з міської ради витрачати бюджетні кошти на приватний автомобіль?
Тобто ці кошти ви самі скидаєтеся, так? Ваші знайомі чи як?
Не, ми всі, хто де може. Одні поремонтували ківерчани двигун, другі помогли помогти там з насосом на, на, на повітря, одні колесо дали.
Угу. Угу, угу.
Це громадська ініціатива
Угу.
людей, які хочуть допомогти, але він в цивільному стані. І де мені його? І я буду подавати на Рижкова в усі, які тільки можна, служби, тому що це об'єкт критичної інфраструктури. Він без дозволу військової адміністрації йшов на об'єкт критичної інфраструктури, знімав, висвітлив це в засоби масової інформації.
Угу. Угу.
Можливо, він скинув русський, може нам ракета прилетить.
Угу.
Розумієте, так?
Так, так, так.
От і все. Люди самі хочуть допомогти армії, і вони в нас його ремонтують, бо там є яма в водоканалі. Він закритий, щоб ніде не, туди нічого не прилетіло.
То чи знаєте, кому ви маєте йому, його передати? Чи ви ще будете визначатися, чи яким це чином?
Ми ще будемо визначатися. Соті сота бригада сказала, нам бензинового не треба. Камінь-Каширська громада БРДМа передавала, Ковельська передавала, але вони туди ставили дизельні двигуни. Дизельний двигун три тисячі стоїть доларів.
Угу.
Ну, де взяти три тисячі доларів? Запитайте, позвоніть, будь ласка, Рижкову, може він дасть.
Зрозуміло. Дивіться, ще останнє запитання, пане Олександре, стосовно е, того, що керівник водоканалу сьогодні був на роботі, а вже написав заяву, що нібито він в відпустці. То ви можете підтвердити ці слова?
Він, він, він в відпустці з вчорашнього дня.
Ага. Угу.
Ну, не вчорашнього, він типа з понеділка, але він приходив на роботу, закривав там багато різних питань.
Угу. Ну це не пов'язано, да, з, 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 з цим автомобілем?
Ні, ну він людина ніколи не була, в нього сімейні обставини, в нього дружина вагітна.
Угу.
А з чим це може бути пов'язано? Які, які проблеми, що він там стоїть?
Ні, ну просто переживають, що якби на війні не вистачає автомобілів, а тут стоїть півтора року, ви вже кажете, да, він стоїть?
То допоможіть, то допоможіть, дайте три тисячі доларів, зберіть на гіт.
Угу.
Зберіть і дайте нам на двигун.
Добре, ми оголосимо цей збір.
Да, оголосіть, будь ласка, збір.
Добре, на все добре, дякую.
Щойно ви мали можливість почути коментар ківерцівського міського голови Олександра Ковальчука про те, чому на території комунального підприємства «Ківерціводоканал» вже майже півтора року знаходиться Б Р Д М, який мав би служити на фронті. Тож, як ви почули і маєте можливість допомогти Ківерцівській міській раді, безпосередньо Олександру Ковальчуку, трьома тисячами доларів, то скиньтеся, будь ласка, цими коштами для того, щоб цей автомобіль поїхав на фронт. За всіма реквізитами прошу звертатися безпосередньо до міського голови Ківерець.